Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Всі вже звикли, що компанія Corsair є одним з лідерів по виготовленню блоків живлення, периферійних пристроїв та клавіатур. Сьогодні ми розглянемо бездротові навушники цієї компанії, а саме Corsair Gaming H S сімдесят Wireless Carbon. З'ясуємо їхні можливості, комфорт та звукові характеристики. Та звукові характеристики, щоб допомогти вам зробити правильний вибір. А ці навушники ви можете придбати за доволі таки привабливою ціною. Я залишив посилання в описі під цим відео. Ну а ми погнали детальніше до огляду.
Дизайн навушників Corsair Gaming H S сімдесят Wireless Carbon залишається вірними класичному стилю попередньої моделі H S п'ятдесят. Таким чином продовжується визнаний зовнішній вигляд, що вже здобув популярність серед шанувальників Corsair. Якщо ігнорувати відсутність кабелю, навушники можна легко сплутати з дротовими. Ця модель доступна у двох варіантах кольорів, серед яких ви зможете знайти той, що відповідає вашому стилю найкраще. Зокрема, доступні звичайні чорні навушники, а також новий варіант, що об'єднує в собі елегантність чорного та чисто білих кольорів. Сучасна вставка і дужка виготовлені з алюмінію, що дає їм легкість, міцність та довговічність. Кріплення з чорного металу, вставки пластикові. Ця легка конструкція дозволяє відчувати комфорт під час гри чи прослуховування музики. Чаша та амбушури виготовлені зі шкіряного замінника, також вони регулюються для нашої з вами зручності.
У комплектації навушників присутній гнучкий мікрофон, завдяки якому ви можете е, чітко висловлювати свою думку і вас буде дуже добре чути, що не, не у всіх навушниках можна зустріти. Ну і також при потребі ви завжди можете відсунути е, мікрофон або взагалі його зняти. Це дає нам змогу е, ця моделька робити.
Хочу виділити навушне керування, яке забезпечує легкий доступ до регуляторів гучності та вимкнення звуку на навушниках, що дозволяє зручно налаштувати їх під час гри. Жодних підсвіток на навушниках немає. Гарнітура Corsair Gaming H S сімдесят Wireless Carbon перш за все бездротова. Радіус дії до дванадцяти метрів. Тип безпровідного підключення – радіоканал. Навушники працюють від вбудованої батареї, одного повного заряду якої вистачить на цілих шістнадцять годин безперервної роботи. Це робить їх ідеальними для тривалих сеансів геймінгу, стрімів або довгих прослуховувань музики під час подорожей чи в робочому оточенні. Завдяки п'ятдесятиміліметровому діаметру генератора звуку забезпечують вищий рівень обробки аудіосигналу, що сприяє насиченому звуку з покращеними басами та виразнішими високими частотами. Навушники підтримують технологію віртуального звукового простору сім і один, яка створює враження про наявність семи додаткових звукових каналів та одного низькочастотного каналу. Це дає можливість отримати більш реалістичний та об'ємний звук, який дозволяє точно визначити напрямок звукових джерел у просторі. Завдяки своїй сумісності з комп'ютерами та ігровими консолями PlayStation чотири ці навушники надають вам високий рівень зручності, дозволяючи використовувати їх для насолоди під час будь-якої гри. Дану гарнітуру може підключити не лише до П К і пі ес чотири, а й до телевізора для насолоди футбольними матчами чи переглядом серіалів, не заважаючи іншим.
Вони мають ігровий потенціал, але без проблем підходять як для онлайн-зустрічів, а також для віддаленої роботи.
Частотна характеристика охоплює діапазон від двадцяти герц до двадцяти кілогерців.
Тобто діапазон включає низькі басові звуки на нижньому кінці та високі частоти на верхньому кінці. Мікрофон типу односпрямованого шумозаглушення знижує вплив оточуючого шуму, щоб покращити чіткість голосу. Його можна легко від'єднати для зручного використання під час подорожей. Варто відзначити, що навушники забезпечують об'ємний звук, що дозволяє точно визначити напрямок звукових джерел у просторі, поглиблюючи враження від аудіо. Переходимо до звучання. Corsair Gaming H S сімдесят я вже розповів про частотні діапазони, які доступні цим навушникам. Зараз я одягну їх і включу розмову. Що я чую? Баси добре збалансовані, а середні та високі частоти передаються чітко. Навушники також мають добре ізольований звук, що допомагає зануритися у гру. Крутою особливістю є технологія віртуального звукового простору, яка дає реалістичний та об'ємний звук, що дозволяє точно визначити напрямок звукових джерел у просторі. Під час геймінгу це може бути особливо корисно, допомагаючи визначити напрямок звуку і положення ворогів або ігрових об'єктів. Навушники Corsair Gaming H S сімдесят Wireless Carbon є гідним конкурентом моделі Asus TUF Gaming H три Wireless. Обидві пари навушників пропонують бездротовий зв'язок, високу якість звуку та гарний дизайн. Дарма що обидві пари знаходяться в однаковому ціновому діапазоні. Між ними є відмінності. Наприклад, навушники Asus не мають можливості дротового підключення та від'єднання мікрофона. Крім того, їхня робота на одному заряді менша, тому Corsair надають більше можливостей за ті самі кошти.
Тест запису звуку на навушники Corsair. Можна зараз оцінити якість запису, поглянути, як справляється цей мікрофон своєю роботою та подивитись, чи підходить вам така якість запису звуку чи ні. Ось такий тест у нас вийшов.
Corsair Gaming H S сімдесят Wireless Carbon – це ігрові навушники, які впевнено знаходяться в лідерах своїй ціновій категорії. Завдяки якості, зручності та надійності ви переглядаєте фільми, граєте чи працюєте, неважливо, вони чудово виконують своє призначення. Особисто я придбав би цю гарнітуру, оскільки вона мені дійсно сподобалась. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал Огляд U A та тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.